Знайдіть похідну функцію f від x дорівнює два додати три, що ділиться на х. Перепишемо цю функцію, двійку залишаємо без зміни, додати три, що множиться, х в знаменнику в першому степені, отже, переносимо зі знаменника в чисельник, і в нас буде х у мінус першому. Знаходимо похідну. У нас сума. Якщо знаходимо похідну суми, то знаходимо похідну від кожного доданка. Похідна від двох, два – це стала константа, похідна від константи дорівнює нулю. Пишемо по порядочку. три помножити на х мінус першому, три, коефіцієнт залишаємо без зміни. Далі пригадуємо, якщо ми беремо похідну степеневої функції х в степені альфа, то альфа ми виносимо наперед, а х в нас буде тепер уже в степені альфа мінус один, показник зменшується на один. Тобто х буде три помножити мінус один, виносимо наперед, ось як альфа ми винесли, помножити на х степені мінус один, мінус один, показник зменшуємо на один. нуль можна вже не записувати. три множимо на мінус один буде мінус три, мінус один, мінус один, мінус два. Думаю, такої відповіді нема. Отже, ми можемо переписати, що це мінус три, що ділиться, тепер в нас х мінус другому, х в мінус другому із чисельника переходить в знаменник і показник змінюється з від'ємного на додатній. Тобто мінус три, що ділиться на х у квадраті. Варіант А. Формула ця теж є в довідкових матеріалах. А в степені мінус n дорівнює один, що ділиться на а в степені n. А в степені мінус n – це неначе в нас а в степені мінус n в чисельнику, що ділимо на один знаменник. Переносимо із чисельника в знаменник, і показник у нас із від'ємного змінюється на додатній. Те ж саме навпаки, якщо в нас у знаменнику а в n, то переписавши в чисельник, у нас відповідно буде а в мінус n.